Вітаю, дорогоцінні! Знаєте, чому потрібно слухати тільки свого пастиря? Опасність в тому, що коли ти слухаєш всіх підряд впереміжку, то можна ще більше запутатися. Тоді приходять проблеми, і ти не знаєш, як правильно жити. Потрібно цінити людину, яка преподає тобі кожного дня хліб насущний. Тоді ти зможеш зрозуміти те откровення, яке дає Бог. Ти духовно не помираєш. Тому цінити потрібно свого пастиря, який несе тобі спасіння душі та життя вічне. Тому потрібно сіяти в плоть, в Дух Святий. Інакше, коли буде погано чи буде приходити жатва за те, що ми посіяли, будемо не розуміти, чому все так происходить. Тому потрібно бути во всеоружії Божому і мати Божу благодать, і бути готовими до всіх проблем. Йоанна 5:20. Підписуйтесь на телеграм-канали Юлії Станіслава Салтаненко та будьте хранимі Богом.